Використовуєте фарбу. Погляньте на цю водну металеву фарбу без іржі. Не потрібно шліфувати, просто нанесіть. Ось ця іржава залізна плита лише протерти. Швидке висихання, нетоксична, повна покриття, необхідно лише нанести його на поверхню іржавого металу. Воно взаємодіятиме з іржею. Іржа буде перетворена в ґрунтовку і створить захисний шар. Глибина перетворення, щоб досягти мети видалення іржі, антикорозійний. Кілограм зможе покрити 8 квадратів, така велика площа. Будівництво коштує всього кілька десятків одиниць. Висока твердість, не ламається сталевою щіткою. Водостійкий після висихання, не втрачає колір. Кольорові сталеві плитки, залізні двері, залізні сходи та інші металеві конструкції, включаючи дерев'яні меблі, можна вибрати колір фарбування. Після висихання лакофарбового покриття висока глянцевість, твердість, нижня поверхня в одному, антикорозійний, антиржавчинний, водостійкий в один крок. Ми – виробники, які здійснюють прямі продажі. Завдяки використанню справжньої, практичної та дешевої металевої фарби. Після отримання, якщо не задоволені, можна повернути кошти в будь-який час. Різноманіття кольорів для вибору та покупки.